Привіт усім! Мене звати Катерина Мізіна і ви дивитеся «Hromadske.art». Те, що відбувається зараз у нас в країні, унікальне явище, і вже не один гість нашої студії говорив про важливість цього моменту та його фіксації. Письменники пишуть про це вірші й романи, музиканти – пісні, а кінематографісти знімають кіно. Переважно документальне, але до мене в гості сьогодні прийшли автори першого ігрового фільму про війну на Сході. «Міна» – так називається перша ігрова стрічка, яку зняли на сході України. Режисер Вовка Соловей, українець за походженням, але живе та працює в Америці.
Я тебе так скажу. Война красиво выглядит только в фильмах.
Мам, а председатель всім казав, що ми Росія, а зараз знову повісив український флаг.
Знято в зоні АТО.
Пожалуйста, ваши документы. Куда едем?
Туда, где не стреляют.
Ты откуда?
Відчуваючи тиск і нерозуміння з боку родини, односельців та дівчини, прагнучи назавжди залишити рідне село на охопленому війною Донбасі, молодий художник Гена одну за одною долає перешкоди. Прагнучи миру, можливості творчої самореалізації і ствердження своїх громадянських позицій. Гена вирішує втікти туди, де не стріляють.
Заминировано.
До автобусу в краще життя залишається зовсім нічого. Але тут на його шляху постає справжня та доволі серйозна перешкода.
Если у меня, кажется, проблема.
Проблема у тебя. Головой, дебил.
Есть, алло.
Як тільки Гена підніме ногу, міна вибухне.
Ты что тут стоишь? Как тебе это в голову пришло?
І поки він не може зійти з місця,
В стране черти что творится, а его на творчество тянет. Ну что ты стоишь? Иди, иди.
Я на мине стою.
Как на мине?
всі ті, від кого він втік, знаходять його і тут.
Вон, у всех дети как дети, а мой.
Розмінуй свою свідомість.
Олексій Гавриленко, автор ідеї та сценарист фільму. Олексію 22, і ця стрічка – його дебют у кінематографі. Льоша, розкажи, будь ласка, а звідки ти сам родом?
Я родом с города Харькова.
Тобто я просто питаю, тому що, можливо, тобі близька, от, наприклад, там, те населення чи та атмосфера, яка от є у вас в фільмі, і так як ти сценарист, можливо, тобі доводилося спостерігати за кимось в себе, наприклад, вдома.
Ну, вы знаете, для меня это в первую очередь такая универсальная история без привязки к какому-то месту. То есть нет такого, что я писал именно про жителей Донецкой области или Луганской.
Угу.
Я думаю, что ситуация, которая описана в истории, она универсальная.
Ну, сама ключова ситуація, яка, так, коли головний герой там стає на міну, вона, якби, ну, я такі зустрічала вже в кінематографі, просто, можливо, вона чимось загострилася тою ситуацією, яка є взагалі в нас в країні загалом. І, ну, що саме лягло от в основу історії всієї, з чого все почалося?
Ну, я думаю, тут немножко предыстории нужно. Когда я писал сценарий, еще не было ни войны, ничего этого не было, серьезно, да.
Серйозно?
У меня была история, такой социальный очерк, скажем, да, то есть она была чисто социальная. В ней не было АТО, в ней не было войны.
І не було міни?
Нет, мина была.
Міна була. А звідки ж міна взялася, якщо...
Мина была. Это была мина Второй мировой войны. Это, ну, такая достаточно распространенная ситуация, когда люди попадают, взрываются, находят и так далее.
А.
Вот. А потом уже, когда режиссер сценарий прочитал, и когда он уже приехал, как раз это было июль примерно, да, и вот все закручивалось уже на Донбассе, и он в первую очередь, чуть ли не первым делом, он поехал туда, там кто-то приезжал, то ли Макаревич, я не помню кто.
Угу.
В общем, он поехал туда, и когда он вернулся, он говорит: слушай, ну, как бы, почему бы нам не связать эти истории, да?
Угу.
Потому что на самом деле, если задуматься, то история моя оригинальная, это, ну, в какой-то степени причина того, что сейчас происходит. То есть мина в головах людей в первую очередь.
Угу.
И так получилось, что оно у нас связалось очень органично.
А все-таки, коли ви вирішили знімати там, чи якось перероблявся сценарій суттєво, ну, якби все-таки під нашу історію українську?
Когда мы пришли к выводу, что мы объединяем это вместе, мы сразу начали работать над сценарием уже вместе.
Угу.
Вот.
Специально что-то переделывать под то нет. Именно в первую очередь был сценарий. Сначала сценарий, потом, как только мы его утвердили, что мы его закончили, мы уже начали искать локации, думать, что можно снять здесь, что можно снять там, в зависимости от денег, ну, от всего.
Тобто, в принципі, вам нічого не диктували, так? Ну, самі обставини, в яких ви знімали, там, чи те, що відбувалося там в Україні, персонажів, можливо, якихось ви знаходили десь. Ні, все було от суто ігрове.
В первую очередь сценарий. Это чисто игровой фильм, это чисто игровой сценарий, и все подстраивали под это.
Ну, мені дуже цікаво, я подивившись трейлер, я зрозуміла загалом там настрій, так, ну, там всю історію приблизно ясно, але що стається от з героєм все-таки в кінці?
А я не скажу.
Ну, чому?
Ну, потому что мы не говорим, мы концовку не разглашаем.
Ясно. Тобто, ну, якби кінцівка, вона, в принципі, розкривається теж в кінці фільму, так, і це є рішенням взагалі всього конфлікту, чи все залишається от десь от в повітрі?
Это есть решением главного героя. Естественно, решить проблему глобально он не может, да, но, может быть, своим примером он повлечет за собой других людей. Но вы знаете, для меня этот сценарий — это в первую очередь история о людях, которые могут хотеть думать, творчески, не творчески, неважно. У нас это художник, это может быть кто угодно. О людях, которые хотят думать, о людях, которые хотят что-то делать, как-то вырваться для своей страны или для всего мира что-то сделать, а им не дают. Их просто держат как на цепях, и им не дают вырваться из этой обстановки.
Угу.
Это может быть село, это может быть город, это может быть все что угодно.
Тобто можна абсолютно всю цю ситуацію перемістити кудись в, не знаю, штат Техас в Америці, так, і буде приблизно те саме, так?
Я думаю, да. Я думаю, да.
Угу. А ти сам присутній був на зйомках?
Да, я присутствовал. Я присутствовал, в принципе, на всех этапах до того, как режиссер уехал.
Да, ще цікаво от з підбором акторів, як ви підбирали акторів і які були взагалі от там варіанти, чи...
Актеры были прекрасные, варианты были, но в результате мы все-таки остановились на Славе Никанорове, несмотря на то, что оригинально мой герой был младше, то есть я его представлял немножко по-другому. Но я считаю, что Слава отлично справился. У нас играла Татьяна Кравченко, российская актриса, которую знают по сериалу «Сваты».
Ты что тут стоишь? Как тебе это в голову пришло?
Ну, Кравченко — это был наш такой выбор. Вот мы ее увидели с режиссером, мы вместе подбирали актеров. Мы увидели Кравченко, и вот все, это она, и вот никак. И
І вас не, ну, якби ніяк не Смутила те, що вона вже якби така публічна акторка і знають дуже, дуже, так?
Очень смутило. Очень смутило, потому что она известная актриса, потому что она...
В неї є вже просто така, ну, в доброму сенсі клеймо, просто якоїсь амплуа таке, в якому її знають. Як ви з цим там змирились, подружились?
Ну, вы знаете, то амплуа, по которому ее все знают, оно чем-то похоже как раз на ее героиню. То есть, ну, я ее знал и по другим ролям, и я ее знал и в фильмах Рязанова, когда она еще молодая снималась.
Угу.
А режиссер наш ее вообще не знал, он не знал, что такое сериал «Сваты», он не знал ничего. Я ему показал просто кусочек видео со «Сватов».
Угу.
Я ему показал кусочек видео с фильма Рязанова. Он посмотрел, сразу загорелись мы оба.
Угу.
Вот. Очень волновало то, что она известна, очень волновало то, что она все-таки гражданка России и такая ситуация. Вот. Но мы очень рады, что она сразу согласилась, да.
Вона одразу погодилась?
Я надеюсь, что у нее не будет никаких проблем, связанных, потому что мы как бы... У нас на съемочной площадке не было политики, то есть у нас не было русский, не русский, еще какой-то.
Угу.
Мы снимали кино, прекрасно провели с ней время, и все довольны. Я думаю, она тоже.
Олексій Толкачов – один із продюсерів фільму. Окрім кіно, займається іншими соціальними та творчими проектами. Є засновником благодійного фонду «Омріяна країна». Олексію, скажіть, будь ласка, от так зараз багато знімається всього, там і відеорепортажів, і документальних фільмів, коротких, повнометражних.
Угу.
А що саме може сказати ігровий фільм про війну на Сході?
Мені здається, ігровий фільм глибше передає емоції, тому що сам глядач, він включається в ту ситуацію, він її проживає разом з головним актором. Ну і у нас, власне, в фокусі нашого фільму не так сама війна, як ті причини, світоглядні причини, які призводять до соціальних конфліктів і, зрештою, теж до війни. Бо головний герой нашого фільму, він тікає не тільки від пострілів, не тільки від збройного конфлікту, він тікає від соціального середовища, де йому дискомфортно.
Угу.
У нас сюжет розгортається ще й як конфлікт між односельцями і Геною, нашим головним героєм, його конфлікти мами. Тобто саме соціальне середовище, воно є несприятливим для життя і для розвитку, і тому людина тікає з нього.
Угу. Розкажіть, як от продюсер от з цього боку організаційного, як було, наприклад, знаходити локації, де ви знімали це?
Ну, я один зі співпродюсерів. Процес знімальний відбувався, ну, зрештою, легко. Основна проблема, я думаю, вона у всіх однакова в Україні, це брак коштів. Ми з самого початку приїхав Вовка Соловей, це наш Режисер, мій добрий товариш із Лос-Анджелеса, і вдома у нас за чашкою кави він розповідав ідею фільму, як він все це бачить. Ну, звісно, герой мав стояти на міні, мав стояти в полі. І ми зразу ж думали знімати всі ці сцени в Слов'янську, в Артемівську, безпосередньо біля зони конфлікту.
Угу.
Коли вже поїхали туди на схід, то виявилося, що знімати в полях неможливо, бо поля справді заміновані. І ніхто там і хліб не прибирає в тих полях, і хоч локація яскрава, сильна і доречна для фільму, але знімальна група просто відмовлялася разом з акторами туди їхати.
Угу.
Тому ми в Слов'янську і в Артемівську ми знімали самі локації для фону фільму. Звісно, головний герой стояв на міні в Київській області.
Угу.
Але там ми відзняли автобус з біженцями. До речі, у нас в трейлері солдат є, який перевіряє документи.
Так.
Спочатку на роль солдата мав грати наш головний спонсор фільму Назар Бонка. Але в підсумку реальні солдати на реальних блокпостах виявилися настільки колоритними, що цю роль у нас зіграв справжній солдат-боєць.
Тобто у вас є там інколи навіть і не лише актори, а й справжні документальні персонажі.
Так, справжні документальні персонажі.
Пожалуйста, ваши документы. Куда едем?
Туда, где не стреляют.
Ты откуда?
А як вам там от з людьми, коли ви знімали, доводилося, чи не конфліктно, наприклад, самі жителі сприймали от знімання фільму?
Ну, безпосередньо на сході Вовка Соловей був з оператором, я тільки організовував, да, невелика група їздила, допомогли з'їздити туди Тимофій Нагорний, він організовував поїздку.
А, тобто там не така велика група, там тільки було...
Ви знаєте, люди на сході, вони дивилися на знімальну групу як на якийсь шанс змінити їхнє життя на краще. Тобто, от що я потім розумів і відчував, що люди начебто покладали якусь надію. От хтось приїхав фільм знімати, може наше життя зміниться на краще. Хотілося б, нас чимало біженців зі сходу України звинувачили в тому, що ми ще не маємо права знімати художнє кіно, ще має пройти час, ще сама історія має розставити акценти, хто правий, а хто не правий.
Угу.
Ми намагалися максимально від цього відволіктися і не давати оцінки. У нас головний слоган «Розмінуй свою свідомість».
Угу.
Бо знаєте, коли люди будують свої стосунки в агресивній формі, то цей ад, він буде де завгодно, хоч в зоні бойових дій, хоч в мирних містах. Від чого тікає наш герой? Від війни чи від людей? От мені особисто здається, що він навіть від людей скоріше тікає, ніж від війни.
Давайте поговоримо про міни, які ви, наприклад, зустріли на шляху саме от виробництва фільму. Наскільки складно було, з чим найбільше було проблем? З фінансуванням, ви кажете, так?
Так, з фінансуванням це основна проблема. У нас достатньо професіоналів, які вміють класно знімати. Тобто організаційний процес, ми зв'язалися з компаніями-професіоналами, вони відзняли.
Через те, що складнощі було в залученні коштів, то ми протягом 1,5 місяців не могли розпочати процес, потім ми його розпочали в борг, потім ми почали закривати, перекривати.
Угу. Скільки загалом тривав процес знімання?
Загалом ми десь за місяць вклалися повністю. У нас були локації на Сході, локації в Києві і ще одні локації в Клевані в Волинській області знімали, тому фільм дасть яскраву картинку.
Угу.
Що хотів би зазначити, що, звісно, важливо, що режисер у нас вже був з досвідом життя і роботи в Голлівуді. Він 15 років проживає там, Вовка Соловей, хоча він сам уроженець Херсонщини, але він розуміє, як має виглядати голлівудська картинка, щоб її сприйняли.
Угу.
Оператор у нас з Нью-Йоркської школи операторської, а на Заході глядачі, да, за кордоном, щоб вона була на рівні світових стандартів.
Щоб її сприйняли хто і де? За кордоном. На якому етапі зараз робота над фільмом? Я знаю, ви збираєте кошти на щось, на спільнокошти, так?
Так, ми зараз збираємо кошти на спільнокошті на платформі. Всього ми заявили 84 тисячі гривень. На сьогодні ми зібрали 26, нам ще треба, багато ще треба. Але реальний дефіцит він складає десь понад 20 тисяч доларів. Ми зараз завершимо знову таки в борг, абсолютно не зважаючи ні на що, ми завершуємо постпродакшн, монтаж, озвучку, спецефекти.
Угу.
І вже десь найближчим тижнем буде фільм поданий, заявлений на Каннський кінофестиваль, принаймні його робоча версія. Далі ми будемо...
Ви хочете світову прем'єру зробити в Каннах?
Так, саме так. Нам важливо, що якомога більше людей побачили цей фільм. А знаєте, коли на фільмі вже з'являються гілочки якогось респектабельного кінофестивалю, і глядач починає інакше ставитись до фільму.
Угу.
Ми, звісно, будемо показувати фільм в Україні, будемо заявлятися і на українські фестивалі. У нас головне завдання, щоб фільм побачили якомога більше людей.
Угу.
Часто буває, що знімають короткометражку, а потім її багато років ховають, тільки по фестивалях возять. Ми хочемо якраз інакше, щоб побільше людей побачили. Так от у нас зараз повна фінальна вже стадія, ми завершуємо постпродакшн, ну і дасть Боже, десь вже найближчими тижнями фільм буде готовий.
Угу. Ну, я знаю, навіть там ви вказували на сторінці спільнокошту, що ви і на Оскар хочете його подавати. Ну, такі амбіційні плани у фільму, і Канни, і Оскар.
Так.
А чим, можливо, суб'єктивно, скажіть, якби, як особисто творча група, чим має фільм ваш, якби так, ну, підкупити, от, я не знаю, як там, комісію відбіркову чи когось от, саме з Заходу?
Тут, звісно, буде певну роль зіграє те, що фільм із зони АТО, а події на сході України, вони зараз є надзвичайно актуальними. Ну, але все-таки ми зверталися до якихось вічних цінностей, до поведінки людей, до стосунків людей. Це якраз є те, що Приваблює глядача. От тут ми думаємо, що фільм, зрештою, і оцінять. А гра прекрасна. Ми запросили київського актора Славу Ніканорова зіграти головну роль. Він актор театру «Чорний квадрат», але надзвичайно талановитий, з таким драматичним, з драматичною харизмою, я б навіть сказав. Це вже не талант, це харизма. І для мене особисто цей фільм – це ще й спроба вивести Славу Ніканорова на якісь ширші орбіти, ніж просто українські телесеріали. Хочеться, щоб його оцінили за кордоном. Ну і знаєте, для Вовки режисера, Вовки Солов'я, це спроба зацікавити Голлівуд Україною. Є дуже багато задумів знімати голлівудське кіно, але знімати в Україні, паралельно показуючи український колорит, українську культуру, українську архітектуру, і таким чином популяризувати Україну. От якщо ми покажемо перспективність кінематографу, відзнятого в Україні, я думаю, що сюди поїдуть вже і голлівудські відомі режисери знімати повні метри.
Ну, звичайно, захоплюють ваші плани, тому да.
Ну, в умовах будь-якої кризи все одно ж треба мислити оптимістично і амбітно, бо тоді тільки формується майбутнє.
Угу. Ну, дякую вам, що ви взагалі хоча б мислите, і успіху в реалізації.
Дуже дякую вам.
Бувайте здорові, тутешні люди, мене вспоминайте, як мене не буде. Бувайте здорові.